30 серпня, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах. Ворог продовжує атакувати Нікопольщину. Як розпочнеться новий навчальний рік у школах Дніпропетровщини? Дніпро – місто-лідер у кримінальному загальноєвропейському рейтингу. Отже, про це та інше далі у випуску. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Під ударом знову був Нікопольський район. Туди поцілили з десяток снарядів. Ворог атакував двічі – ввечері та рано вранці. Застосував важку артилерію. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Навчальний рік у нашому регіоні розпочнеться за декілька днів. В якому форматі відбуватиметься навчання та скільки шкіл готові прийняти учнів, повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Днями на Дніпропетровщині стартує новий навчальний рік. Рішення щодо того, в якому форматі він буде проходити, приймали індивідуально. Діти сядуть за парти тільки там, де дозволяє безпекова ситуація. Для цього працюємо разом з центральною та місцевою владою. Головний критерій для очної чи змішаної форми – наявність укриття в самому закладі або поряд з ним. Розраховані на всіх учасників навчального процесу. А ще вони мають бути інклюзивними, з запасом води та ліків. У разі повітряної тривоги слід перейти до безпечного місця і за можливості продовжити навчання там. Від початку Великої війни облаштувала 282 додаткових укриття в закладах освіти регіону. Відтак, з понад 800 шкіл у змішаному форматі працюватимуть 540, ще 25 офлайн. Якщо очне навчання неможливо, воно буде проходити дистанційно, зокрема й на територіях, які щодня під обстрілами. Аби доступ до онлайн-освіти був рівний, забезпечимо дітей і педагогів технікою. Передали вже понад 14 тисяч ноутбуків та планшетів. Якщо безпекова ситуація зміниться, відкоригуємо і формат навчання. Батьки можуть обрати його і самостійно. А окрім очного, дистанційний, сімейний або екстернат.
Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак у Кам'янському перевірив хід виконання робіт на кількох важливих інфраструктурних об'єктах, серед яких приміщення 20-ї школи та майбутній центр реабілітації для військових. Деталі в наступному сюжеті.
У Кам'янському почалося довгоочікуване відновлення 20-ї школи. Навчальний заклад має багато учнів, тож вони разом з батьками та педагогічний колектив навчального закладу дуже чекають на закінчення будівельно-відновлювальних робіт.
Я хочу подякувати Сергію Петровичу за фінансову допомогу нашому місту, за те, що обласний бюджет разом з міським бюджетом виконуємо ремонтні роботи на цих об'єктах. По 20-й школі, по першому корпусу ми плануємо виконати роботу до 31 грудня, для того, щоб з 1 січня 2024 року наші учні вже змогли відновити процес учбовий на базі цього корпусу 20-ї школи. По центру реабілітації військовим та по виконанню першої черги ремонтних робіт в міській лікарні ми плануємо всі роботи закінчити до середини вересня місяця.
В Кам'янському також ремонтують одну з лікарень. Завдяки вчасно проведеним роботам тут уже надають допомогу нашим захисникам. Комфортні палати з урахуванням особливих потреб пацієнтів та гарно впорядкована прилегла територія. Створюють додаткові умови для швидкого одужання наших воїнів.
Реабілітаційні заходи – це фізіотерапія, ерготерапія, це мови і мовлення, будуть проводитися заняття, будуть проводитися військові навички по навикам їздити на колясках. Будуть працювати фізіотерапевти, ерготерапевти, логопеди і інші фахівці, які будуть потрібні на протязі лікування.
Як відзначив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, головна увага влади нині має фокусуватися на повернення героїв до звичайного життя. Для цього в області є всі можливості. Тож завдяки спільним зусиллям місцевої та обласної влади Дніпропетровщина стане базою медзакладів з реабілітації наших захисників. Олексій Доніченко, Роман Авакян, новини D1.
Далі про оперативну ситуацію в країні. У ніч на середу ворог здійснив масовану комбіновану атаку на Київ із використанням безпілотників та ракет. Кілька груп дронів прямували на Київщину з різних напрямків. Невдовзі на столицю полетіли ракети, запущені з бортів стратегічної авіації Ту-95, йдеться у повідомленні Київської військової адміністрації. Сили протиповітряної оборони знищили усі 28 крилатих ракет та 15 із 16 ударних безпілотників. Бути достойними шляху, яким іде Україна – це обов'язок, сказав у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, сьогодні особливий день, день пам'яті, день усіх наших захисників, захисниць, які загинули в боях заради України з 2014 року, з 24 лютого. Сини, доньки, батьки, матері, брати, сестри, друзі, колеги, знайомі, побратими. Багатьом із українців сьогодні є кого згадати, чию пам'ять вшанувати. Багато хто з нас сьогодні Подумки був із тими своїми близькими, рідними та друзями, хто зараз воює, хто зараз щодня, щогодини ризикує своїм життям заради України. Кожен такий день – це нагадування для усього нашого народу, для кожного, хто працює на державу, нагадування, чим заповнене все, що є нашою державою. Українські родини, чиї сини та доньки загинули в боях, для них, для батьків українських героїв синьо-жовтий прапор України – це тепер нагадування про рідну дитину, про її подвиг заради держави, дитина, чий батько загинув на фронті, захищаючи Україну. Кохані, яким більше не зустрітися, бо війна забрала життя, яке стало життям України, все, що є нашою державою, і всі, хто є нашою державою, кожна інституція, кожен посадовець повинні відчувати, яка Україна за ними, скільки болю в її серці, скільки відваги у неї, яка пам'ять про людей, яких більше немає. Що тепер в її символах та як по-іншому люди сприймають тепер все, що принижує Україну, її сила та сподівання. Бути достойними шляху, яким йде Україна, це обов'язок давати Україні більше сили, більше можливостей, обов'язок бути небайдужими до кожного, кожної, хто поруч із тобою, підтримувати, дбати про людей, завжди наближати результат. Головний результат для України – Україна має перемогти. Для всіх це головне, щоб не відводити очей від поглядів на фотографіях воїнів, на стіні пам'яті, на інших меморіалах. Я дякую всім, хто працює заради України, хто б'ється заради України саме так. Достойно, сміливо, міцно. Слава усім нашим воїнам, слава нашому народу, народу України. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя заради України. Слава Україні! Героям слава!
Про резонансну подію. ДБР розслідує правомірність застосування у Дніпрі правоохоронцем табельної зброї, що призвело до загибелі людини. Попередньо встановлено, що правоохоронці намагались зупинити елітне авто у середмісті Дніпра, водій якого, за наявними даними, ігнорував законні вимоги правил дорожнього руху. Після зупинки автомобіля чоловік поводився агресивно та мав всі ознаки алкогольного сп'яніння. Під час інциденту правоохоронець застосував табельну зброю. Від отриманих вогнепальних поранень водій авто помер. Наразі розпочато кримінальне провадження. Вивчаються всі обставини інциденту. Процесуальне керівництво здійснює Дніпропетровська обласна прокуратура.
Наше місто має 54 бали за індексом злочинності та 45 за рівнем безпеки, посівши у кримінальному рейтингу Європи 17 місце поряд із Леоном. Про це свідчать дані індексу злочинності, опубліковані на порталі Numbeo. Загалом у рейтингу представлені 127 міст Європи. Серед великих міст України саме Дніпро – лідер за кримінальним загальноєвропейським рейтингом. При складанні рейтингу враховувалися загальний рівень злочинності, безпека вдень та вночі, занепокоєння, що можуть пограбувати, вкрасти машину, можуть побити, образити, переслідувати за етичні та релігійні переконання, зґвалтувати та вкрасти майно, корупція та хабарництво. Міські чиновники ще донедавна іменували Дніпро культурною столицею. Та за цим рейтингом пора перейменувати місто на столицю кримінальну. Нагадаю, ви дивитеся новини на телеканалі D1. Вторгнення Росії в Україну спричинило найбільшу кризу вимушеного переміщення в новітній історії. Багато українців та їх дітей, які вимушені були покинути окуповані території, пережили складні або травматичні ситуації. Вони також переживають численні труднощі під час адаптації до нового життя за кордоном. У Франції надавали психологічну допомогу українцям із перших днів їх прибуття. Нещодавно до цього процесу почали залучати українських психологів, які вже встигли тут підтвердити свою кваліфікацію. Більш детально розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Вітаю, студія. Дійсно, зараз ми перебуваємо у Реймсі, і тут розпочинається відбір на курси терапії для українців. Мета цих курсів і взагалі хто їх робить, це агенція СІАО. Мета цих курсів в тому, щоб зібрати українців, які мають якісь психологічні проблеми. Особливо це торкається до дітей віком від 8 до 14 років. Саме їх відбирають. На сьогоднішній день іде відбір цих сімей, які мають дійсно ці психологічні проблеми, це стреси не лише після військових дій, там, де вони перебували, а й стреси, які виникли під час перебування у Франції, бо люди мають асимілювати, якось мають інтегруватися у це суспільство. Що цікаво, цим людям допомагає виключно українська психологиня. Ця жінка, вона отримала, її звуть Тетяна, вона отримала тут вже сертифікати у Франції, які дають їй змогу працювати на фаховому рівні з людьми, з нашими, і давати їм поради, давати їм консультації. І от зараз саме почався відбір. Як це виглядає? Це 10 людей, вона розмовляє з ними, вони всі виказують якісь свої проблеми. Це психологічний початок цього кола. Потім вона перейде все в індивідуальний порядок. Вона буде, психологиня буде розбиратися в ситуації кожної сім'ї окремо. Представники СІАО кажуть, що ця Ця схема реабілітації – це ізраїльська схема, тому що в Ізраїлі теж були обстріли, і такі ж вони виникли проблеми і з дітьми, і з дорослими. Тому і ще може бути присутнім ще і представник з ізраїльської сторони, який буде контролювати, яким чином проходить ця реабілітація, яким чином це відбувається згідно нормативам цієї програми. На цьому має поки що все. Студія.
Дякую, колего. Це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. А ми продовжуємо. Поверни своє розпочав роботу сайт, де доступна покрокова інформація про фіксацію руйнувань, що завдані російським повномасштабним вторгненням в Україну. Головне завдання платформи – надати у доступному вигляді інформацію, для чого та як правильно документувати збитки. Сайт створений Українською асоціацією районних та обласних рад. На сайті можна ознайомитись із покроковою інструкцією з фіксації руйнувань, аналітичними матеріалами та актуальними новинами з теми. І наостанок випуску про погоду на середу, 30 серпня. Протягом дня у Дніпрі небо буде безхмарним, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 19 до 28 градусів тепла. Вітер південно-східний до 4 метрів на секунду. Сонячна погода очікується і на території області. У Нікополі та Кам'янському ясно, опадів не очікується. Повітря прогріється до 29 градусів. У Покрові, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня залишатиметься безхмарна погода, 30 градусів вище нуля. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами зустрінемося в прямому ефірі новин вже о 12 годині. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Лишайтеся із телеканалом D1 та тримаємося, бо ми того варті.